Сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції. 231 депутат коаліції монобільшості – це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном, частина з них, Дмитро Олександрович може це підтвердити, точно не підтримує кандидатуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. В червні 2019 року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером 42019 000 1218. Вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні в листопаді 2016 року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом ДБР. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання пані Юлії з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод «Дружба», скасування тревел-бену, призначення і оголошення конкурсу по ДБР, по БЕБу, позиції по забороні телеграму, позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переведенню економіки на військові рейки. Тут ми.